Наше Закарпаття дедалі більше поглиблює співпрацю з Кошицьким краєм та міжнародним аеропортом Кошице. Під час зустрічі за участі представників обласної військової адміністрації, керівництва словацького летовища, туроператорів та експертів обговорили нові можливості для розвитку логістики й туризму регіону. Начальниця управління туризму і курортів Закарпатської О В А додає, що Словаччина неодноразово допомагає Україні в різних напрямках.
Завдячуючи амбасадору Закарпаття у Словацькій Республіці Едуарду Бурошу, у нас це вже друга зустріч з аеропортом. І насправді те, що розказували тільки що, то дійсно вони перші, які прийняли в аеропорту своєму гуманітарний груз. І тут є присутні люди, які зі мною їздили, приймали цей вантаж. І від імені обласної військової адміністрації в травні місяці, коли ми були на їхній презентації, ми вручили Томашу Янчушу нашу подяку від області, від регіону за те, що вони допомогли нам в ті складні часи і, надіюсь, будуть допомагати і надалі.
Сьогодні йдеться про партнерство між країнами, яке входить на стратегічний рівень. Це відкриває додаткові можливості для мешканців Закарпаття, які подорожують через Словаччину. Уже з кінця березня аеропорт Кошице запускає нові прямі рейси до Малаги та Рима, а також відновлює польоти до Задара. Зросте й частота рейсів до Праги та Братислави.
Аеропорт Кошице стає доступніший для України.
Ale,
Можливо, ми співпрацюємо не так, як би хотілося, але співпраця є, і вона стає дедалі кращою.
ale, ale zároveň z nášho pohľadu aj ľudsky najbližšie. Dlhodobo už spolupracujeme s Ukrajinou, so Zakarpatím, možno nie tak intenzívne, ako by sme chceli, ale, ale dlhodobo a stále aj budeme naďalej.
Сьогодні ми тут з вами, аби розповісти про новинки та проінформувати вас. Також ще раз наголошуємо, що аеропорт Кошице є міжнародним аеропортом, тож пасажиропотік за цей час збільшився майже в чотири рази з двохсот тридцяти тисяч до понад вісімсот двадцяти тисяч людей на рік.
A tentokrát sme tu prišli preto, aby sme vám povedali novinky, informovali vás o novinkách. Aj o tom, že letis aeroport Košice je stále
Зокрема, рейси на Сполучені Штати Америки, через інші транзитні аеропорти, зокрема там Варшава, Відень, Рим чуємо, так буде теж. Тобто Цюріх. Цюріх, так. Це все дуже добре, дуже цікаво. Плюс є коридор на Великобританію, Ірландію теж, да, де дуже багато, і в тому числі і жителів Закарпаття працює і подорожує, тому це хороші новини. Плюс те, що казала пані Мар'яна про співпрацю Кошицького краю Закарпатської області. Дуже добре, і саме цей пішохідний перехід в Ужгороді, який вже відкритий, відкриває, як на мене, активізацію сполучення саме транспортного Кошице-Ужгород, адже пасажири будуть їхати в тому числі в аеропорт, і таким чином збільшиться кількість рейсів внутрішнього автобусного сполучення. Тому аеропорт – це хороший магніт, хороша можливість для розвитку туризму і економіки.
Тож, якщо підсумувати, поглиблення співпраці з Кошицьким краєм та міжнародним аеропортом Кошице відкриває нові можливості для розвитку туризму, логістики й економіки Закарпаття. Такі партнерські кроки не лише спрощують подорожі для мешканців регіону, а й зміцнюють міжнародні зв'язки між Україною та Словаччиною, роблячи Закарпаття важливим транзитним і туристичним хабом.